Десь близько 6 років назад ми шукали будиночок під музей. Бо якби такого музею в селі не було. І тут підвернувся ось такий будинок. В центрі села, такий зливається з селом. Тут такі хащі були, реально недоглянутий, бо дуже багато років в ньому ніхто не проживав. І коли ми знайшли, вже зв'язалися з власниками, взяли ключі, зайшли в нього. Давайте я вам покажу. І зрозуміли, що тут фактично нічого не потрібно робити, а залишити так, як воно є. Тут жила інтелігентна сім'я вчителів. Подивіться, 50-ті роки, як все збереглося. Картини, все красиве, вбрання. Така кімнатка тут є. Як все в акураті. Да, ми трошки тут підшаманили, тому що тут вже, як то кажуть, вовки вили, але все було в такому стані. Просто ідеальному. Тут така кладова, тут кухня. Такий посуд ми вже тут зберегли. А ось тут велика хата. Скажіть круто, от потрібно тут щось робити чи ні? Чи так і залишати?